Доброго дня, розповім, як можна робити замовлення. Можна або заходити через комп'ютер на сайт oriflame.com.ua, вводити свій логін і пароль, і ви вже будете в своєму особистому кабінеті. Ось, вводите реєстраційний номер, пароль і автоматично попадаєте на свою сторінку. Ось вже є продукти в мене в корзині. Якщо вам потрібно обрати продукт і у вас ще корзина пуста, то обираєте, наприклад, що для обличчя, да, зволоження, якийсь кремчик необхідно взяти, чи міцелярну водичку, сортувати. Дуже мені зручно, ось і за ціною збільшення. Я обираю завжди продукти зі знижкою. Так, і свою улюблену серію, ось масочка Essentials, раз, в корзину, пом'якшувальний засіб, на подарунок подрузі, ось, розгладжувальна масочка. Також хотіла собі ще кремчик, ось такий, зволожуючий для обличчя. Перевіряємо нашу корзину. Ось всі наші продукти, які ми додали сьогодні, і я ще раніше додала. Далі, спеціальна пропозиція у нас є, пишеться одразу ж при замовленні на 150 бонус балів. Тут пропонується ще із цієї серії, може вам необхідно крем-гель, або шампунь, або живильна олія. Ось пробнички є. Завжди беру пробнички серії Ваунд. Так, далі, якщо ви все обрали, ось є ще пропозиція тижня. Якщо не потрібно, то продовжити, доставка. Обираєте свою доставку, своє місто, Одеса в мене. Одеса. Я обираю Beauty Center, а не пошту, мені так зручно. Beauty Center. Так. Повинно показати пошук Beauty Center. Тільки що він був. Так, ось. Кудись пропадає по системі, незрозуміло.
Так, доставка 75 гривень. Але якщо ми зробимо заказ, наприклад, на 25 бонус балів, у нас доставка буде 45 гривень. Тому можна додати ще один товар, наприклад, масочку чи кремчик для мами, ось таку масочку ще додати. Подивитися, яка в нас буде доставка. Так, продовжити. Ага, 45 гривень доставка в нас. Продовжити. Пропозиція доставки. Замість плати за доставку пропонують ось таку продукцію. Якщо вам не потрібно, то пишете "Ні, я відмовляюсь від пропозиції" і нажимаєте вже "Продовжити" і оформлюєте заказ. Оплата при отриманні чи до того, як ви прийдете в б'юті-центр, можна оплатити картою в Оріфлейм. Таким чином ми робимо замовлення.